Заповнити прогалини в шкільній програмі та з користю провести час літніх канікул в комфортних умовах. Дізнавшись про таку безкоштовну можливість в цифровому освітньому центрі «Співдія заради дітей», який працює на базі гімназії №91 в Саксаганському районі, 15-річний Максим одразу скористався нею. На тиждень буває на цій локації щонайменше 3 рази. Але головна перевага цього місця, певен хлопець, це соціалізація та перебування в компанії з однолітками.
Що мене тут цікавить, то курси з математики та української мови. То тут безкоштовно проводяться такі курси. Це дуже цікаво, і цього майже ніде в Кривому Розі нема. Оце єдине місце там, де можна безкоштовно приходити і слухати українську мову, математику. Також тут інтерактивні ігри є, настольні ігри, можна проводити час з друзями.
Цифровий освітній центр 91-ї гімназії почав свою роботу в жовтні 2023-го за підтримки представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та за фінансової підтримки глобального партнерства у галузі освіти GPE. Реалізацією проєкту займається команда благодійного фонду «Співдія». Тут є 17 ноутбуків, необхідне мультимедійне обладнання. Щотижня в середньому сюди приходить до 300 візитерів.
Цифровий освітній центр – це дружній простір для дітей віком від 5 до 17 років, який надає три послуги. Та це можливість доступ до освіти з нашого простору. Діти можуть підключатися до дистанційного навчання. Ми їм надаємо необхідні всі гарнітуру, ноутбук та мишку, і вони можуть навчатися. Друга послугу – ми надаємо групи з психоемоційної підтримки та проводимо заняття з психоемоційної підтримки для того, щоб діти змогли вміти і опанувати навички боротьби зі стресом та розуміння власних емоцій. І третя послуга, яку ми надаємо, це надолуження освітніх втрат з математики та української мови, а також з початкових класів.
Із роботою цифрового освітнього центру в літній період ознайомився виконуючий обов'язки мера міста. А також він відвідав і дитячий майданчик літнього дозвілля «Дивокрай», який пропонує маленьким криворіжцям цікаве дозвілля на базі 91-ї гімназії. Активності, руханки, співи та танці, заняття англійською мовою із викладачами. Літо може бути не тільки періодом відпочинку, а й набуттям нових знань та друзів.
Не дивлячись на військовий стан, ми все робимо для того, щоб наші дітки і влітку в свої канікули могли безпечно відпочивати, могли спілкуватися. Для цього ми разом з нашими міжнародними партнерами і Нашими навчальними закладами створюємо всі умови. Розпочалася п'ята зміна в школі. Сьогодні мені доповідали, що вже 700 дітей відпочили за літні канікули в цій школі.
Рада оборони міста, влада Кривого Рогу та міжнародні партнери спільними зусиллями в межах нашого міста вже відкрили близько 70 просторів для дітей, а також потужний мультифункціональний центр. Їхню роботу організували з урахуванням всіх заходів безпеки, адже це перша та чи не найголовніша умова для можливості їх функціонування. На базі 91-ї гімназії також є тимчасове укриття на 250 осіб. Тож в разі небезпеки гості дитячого майданчика літнього дозвілля «Дивокрай» та його наставники можуть комфортно перечекати неспокійні часи. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.